Зараз ми перейдемо на включення, власне, з-під Охматдиту, що там відбувається просто зараз. Там Олександр Саюн перебуває. Саш, я вітаю тебе в нашому ефірі знову. Знову радий бачити, радий зустрітися. Але я додам ще, перед тим, як ти розкажеш, що там на місці, я додам, що СБУ отримала нові докази, які підтверджують, що Росія вдарила по Охматдиту саме ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна. Є фото цього уламка. Ось, друзі, ви можете його бачити. Це двигун від ракети Х-101 з відповідними маркуваннями. Будь ласка, можете пересвідчитись, зайти на наш телеграм-канал «Новини Лайв», збільшити ці фото, там, скачати, роздивитися, щоб впевнитись, що це саме російська зброя вдарила по українській лікарні. А от як ліквідовують наслідки, зараз розкаже Саша. Саш, яка там ситуація сьогодні?
Вітаю вас. Наразі хочу заявити про те, що саме аварійно-рятувальні роботи наразі в Охматдиті закінчилися. Там, за офіційною інформацією від ДСНС, відомо про двох загиблих на цій місцевості. Наразі журналістів в епіцентр не пускають, тому зараз я перебуваю у Шевченківському районі столиці, куди також потрапила ворожа ракета. Тут відомо про те, що саме снарядом російським ворожим знесло під'їзд, або їх декілька. Наразі ми перебуваємо за спеціальною очіпленою стрічкою, бо ми коли сюди приїхали, я поспілкувався з представниками Нацполіції, ДСНС. Наразі нас туди не запускають. Буду вам зараз перемикати камеру для того, щоб ви все бачили на власні очі. Ось там наразі ведуться рятувальні роботи. Там наразі є певний все приладдя. ДСНС повідомляє, що загалом за офіційною інформацією 12 загиблих внаслідок потрапляння російського ворожого снаряда. А також 4 з загиблих – це дитина. Сьогодні також стало відомо, що дістали з-під завалів жінку і дитину. Ще трішки пізніше ДСНС, коли ми сюди під'їжджали на місце, повідомляли про те, що ще витягнули жінку. Як ви можете бачити на власні очі, дійсно ситуація дуже вкрай тяжка. Мешканці цього будинку наразі перебувають у спеціальному наметовому містечку. Тут бачимо також, що теж багато є води. Ми вчора були в Охматдиті і також дивилися, що там відбувається, і там принесли чи не тонни цієї води, також приносили медикаменти. Я поспілкувався, поки готувався до прямого ефіру, з мешканцем сусіднього будинку. Там наразі бачимо, що вибито шибки, вибито вікна. І за його словами, коли все це сталося, це було дуже неочікувано. Його спочатку саме чоловіка віднесло ударною хвилею, і він каже, що сюди приходили волонтери і пропонували будь-яку поміч. Також бачимо, тут є спеціальний генератор. Трішечки далі пройду. І бачимо, що ось тут є така автівка, вона також знищена внаслідок ворожого удару. Є загін швидкого реагування. Наразі ось так в польовому вигляді вам показую, бо не можу заходити, не можу порушувати. Це все в мене домовлено. Бачимо, що є водичка, а також є фрукти, саме апельсини, я бачу там яблука, також є чай. І дійсно зараз мешканці чекають для того, щоб їх запустили. Також як раніше, давайте будемо трішечки далі йти. Наразі тут також працюють і екстрена медична допомога присутня, є спеціальна техніка, КАМАЗи, приладдя будівельна для того, щоб саме якомога швидше. Ось бачимо, зараз люди йдуть, я так розумію, мешканці. Я перепрошую, а ви мешканці допомагаєте? Ні? Ви допомагаєте. Ага, бачимо, що ось йдуть люди з лопатами. І ось подивіться, скільки їх багато. Підкажіть, будь ласка, як зараз ситуація триває? Ну, бачимо, що не хочемо їх відволікати. Йдуть люди з лопатами у спеціальних масках, бо все розуміємо, що тут все ж таки така, знаєте, епіцентр ураження. І ось бачимо, що нас туди не пускають, ми не будемо порушувати усі закони. Також ось бачимо, що і тут є водичка, і також нанесли. Є і саме звичайні небайдужі мешканці. Також ось є люди, які ще й досі очікують, поки їх запустять. Але також за офіційною інформацією, яку ми бачили, раніше повідомлялося про те, що одна з частин під'їзду, куди було потрапляння, вона обвалилася, і надалі ДСНСники і також усі відповідні служби повідомили про те, що дійсно зараз спеціальним трактором намагаються якось зробити так, щоб взагалі будівля не обвалилася. Я зараз не можу це стверджувати, але також поспілкувався з мешканцями саме цього мікрорайону, і вони кажуть, що ймовірно це міг потрапити ракета «Циркон». Але офіційною, хочу наголосити, офіційної інформації немає. Вище керівництво про це не повідомляло, просто розповідають чутки, які тут ходять по місцевості. Також хочу вам показати у прямому ефірі тут трішечки далі, біля саме будівлі, де зараз ведуться пошуково-рятувальні роботи. Усі відповідні служби на місці. Ми також на місці документуємо усі наслідки ворожого обстрілу. Бачу, що зараз люди з лопатами, тут дуже багато техніки і дійсно, ой, тут взагалі жах, можна подивитися, повністю вибито вікна. Небайдужі мешканці, вони зараз прийшли на цю територію, це сусідній будинок, і вони будуть розбирати завали. Ось, будь ласка, Зараз буду намагатися туди зайти разом з іншими для того, щоб вам показати у прямому ефірі, що відбувається. Ось бачимо, навіть балкон потрощений внаслідок саме російських терористичних ударів по цивільним об'єктам. Хочу наголосити, що це будівля, і тут дуже багато саме житлових будинків, немає ані військових об'єктів, нічого немає. Але, як зазвичай, росіяни постійно б'ють по цивільним людям. Будь ласка, проходьте, буду намагатися вам трішечки показати. Працюємо в польових умовах, розумієте самі. І ось бачимо, що ми трішечки зайшли ось на цю територію, і тут люди, ну, бачите, йдемо не по рівній дорозі, а через такі горки. І ось бачимо, що люди також, як і в Охматдиті, ми вчора бачили, бо саме такий, знаєте, один механізм, через ставали люди просто в чергу і з рук до рук передавали шибки, балки, саме скло, яке повилітало. І ось просто зараз це відбувається і тут. Також ось можемо побачити, що відбувається на розборі завалів, якщо видно. Хотів би я наблизити, але, на жаль, я не маю такої змоги. Бачимо, що саме в Охматдиті закінчилася рятувальна робота. І ось тут також розгортають певний штаб, також є водичка, вікна, бачите, повилітали. Загалом, що передати вам щодо емоційного стану людей, навіть не хочу передавати, бо я ще хочу їм подякувати, бо я як журналіст, мені потрібні коментарі, потрібно дізнатися, що ж саме люди побачили, що відчули. І дійсно в них ще було терпіння. Мені досить вічливо саме відповісти і сказати, що зараз, на жаль, ми не можемо з вами спілкуватися, адже ми втратили свої домівки, нас туди не пускають. І вони досить вічливо мені відповіли і кажуть, що якщо у вас є змога, підіть далі, побачте, почуйте інших. І, звичайно, саме хочу наголосити на тому, що також, за словами мешканців, сюди приїздив очільник столиці Віталій Кличко. А він казав, що саме буде з будівлею, ще й досі не знають, але за його припущенням, можливо, буде знесення. А також, як я й говорив, і ще й досі сюди їде техніка, спеціальна техніка для того, щоб ліквідувати всі наслідки саме ворожих обстрілів. Дуже всім дякую небайдужим мешканцям, їх тут дуже багато з різних саме точок районів Києва. Вони приходять сюди, несуть воду, намагаються чимось допомогти. Хочу наголосити, за офіційною інформацією від ДСНС, наразі відомо про 12 загиблих, 4 з них дитини. Продовжуються роботи. Ми залишаємось на місці для того, щоб у прямому ефірі інформувати вас про те, що саме коїлось внаслідок ворожих російських атак. Зараз передаю слово у студію.
Саш, дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, чи потрібні там ще люди? От я бачу, що волонтери якісь долучилися, так? От якщо все ж таки і волонтери, і військові допомагали в Охматдиті, то зараз те, що я бачу, там переважно волонтери. Можливо, можеш дізнатися, хто ці люди, звідки вони, якщо вони хочуть спілкуватися, і як можна до них долучитися? Чи потрібні ще люди там на місці?
Ну, давайте спробуємо. Я перепрошую, підкажіть, будь ласка, журналіст Новини Лайв, чи потрібні вам тут ще руки, ось запитують, що потрібно взагалі для того, щоб якомога швидше розібрати завали? Якщо можна, декілька слів.
Ага. Вітаю. Я тут рятувала рослинку з цього дому, не знаю, чи я, що вона буде чистити. Наразі таких великих потреб в людях на даний момент немає, тому що нас ще не допускають до робіт в цій зоні, там де впали. Наразі ми можемо працювати навколо будинків, які просто постраждали від вибухової
Там.
Угу.
Зрозуміло, Саш, погано чути, але ми зрозуміли, що потреб немає, там.
водички, в принципі, нас достатньо, люди носять щось. Роботи на цій ділянці.
Угу.
Роботи на ділянці зруйнованого будинку будуть, напевно, через 3, тому що там
Угу.
волонтерів не допускають.
Підкажіть, будь ласка, ви тут проживаєте чи приїхали допомагати?
А, ні, я просто приїхала допомагати. Нас покликала волонтерська організація «Ексклюзив». Я вже третій рік волонтерю.
Угу. Ви тут другий день поспіль, так я розумію, чи перший?
Ні, вчора мене не було, я вчора тільки їхала в Київ на потязі.
І вже одразу сюди.
Так.
Чи є якісь певні прогнози, чи все ж таки, можливо, будуть там люди під завалами? Не говорили саме працівники там ДСНС, можливо, там поліція?
Я недостатньо компетентна людина для того, щоб дати.
Ні, звичайно, можливо, просто вам казали, що ще когось шукають. Я ось це маю на увазі.
Зранку знайшли ще одну людину. Маємо надію, що
Угу.
Зрозуміло, зрозуміло.
Зрозумів, почув вас. Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися. У прямому ефірі були новини лайви. Дуже вам дякую. Ось нам розповідають, що зараз тривають саме розбір таких шибок і саме цієї території, де були понівечені будинки вибуховою хвилею. І кажуть, що ось дівчина каже, що вона 3 роки волонтерить, і ось вчора вона тільки наїхала до Києва, а вже сьогодні тут на розбірі завалів. Каже, що рук вдосталь, але все ж таки вони очікують і саме потрапити в епіцентр події. Також хочу вам показати, що наразі відбувається тут. Як я і говорив, що люди як один механізм. Просто подивіться, вони стоять, передають один одному до рук ось всі ці балки. Давайте обійдемо. Тут бачимо, що також є скло, його ось майже голіруч, але в рукавичках збирають також волонтери, небайдужі мешканці. І ось тут ми бачимо, що Постраждали вікна взагалі ось тут вирвали, не те, що скло просто побилось, а їх просто немає. І ось тут ми можемо прослідкувати, що у квартирі також немає вікон. Ми продовжуємо залишатися на місці і оперативно подавати вам інформацію щодо наслідків ворожих терористичних атак по цивільних об'єктах у столиці.
Саш, дуже дякуємо тобі за роботу. Олександр Саюн працює на місці найбільшої трагедії у Києві, де загинуло вже за останніми даними, за останніми оновленнями, які щогодини, на жаль, додаються, 12 людей там загинуло під обвалом, під завалом цього будинку, в який прилетіла ракета. В Шевченківському районі, бачимо, долучилися волонтери. Рук наразі вистачає, працюють ДСНСники. Ми розуміємо, що фахівцям важливо так продовжувати рятувальну операцію, ну але сподіваємося, що, можливо, все ж таки будуть врятовані люди, але наразі статистика невтішна і дуже-дуже трагічна. Такого в Києві ще не було. 12 загиблих, впав цілий під'їзд будинку. Що тут? Тут слова зайві.